Міра, вибач!
А хто четвертий? Вов?
Пішов! Пішов! Жорж! Назад, назад! Паша, лівий, Паша! Жуй! Жорстче ножку, щоб в тебе м'яч залишив. От я ж сьогодні казав, от ви забираєте. Бачили, як забирає м'яч? У противника м'яч, у противника м'яч. От. А ви отак от, корпус тут, а ви отак ножку. А чого не отак от лицем забираєте?
Тікай, тікай, Матвійчик, проси, проси, голос.
Бровку грай! Жура! На м'яч! Умница! Іди! Коцуловський, не стій! Паш, іди! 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 Ну! Давай, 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 давай! Паша, молодець! Матвій, грай! Матвій! Все нормально. Нормально? Волощук, там що, аут чи кутовий? Іди! Волощук, іди подай! Волощук, іди подай кутовий! Паш, Паш, отут, отут, нікуди не лізеш. Коцуловський далі, а Джуря ближня! І боремо, Жура ближня сразу! Без розіграша, Жура, подача!
Просто подавай!
Ну! Даня, ти мене чуєш, без розіграша, подача! Іди на ближню! По гравцям! Паша ближній, все. Коцуловський ти! Коцуловський раз гравцем! Матвій! Гравець тебе за спиною! Такого не може бути! Сідай! Прокинь! Жорстче, Волощук!
Во!
Волощук, жорстче ногу! Назар, не лінись, жорстче ногу! Не активніше! Назар є, сразу! Бровка! Сразу, бровка! Не готовий, ну ти напрямий стоїш!
Матвійчик, порухайся чуть-чуть, остання ігра, ну виложися.
Готуй! Паша, руши середину, не спи, Паш! Не надо близько так, стій, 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 не надо.
Бровку гірі, бровку гірі.
Йо, Паш! Ще! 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 Давайте активніше, заведіться ще! Паша, Коцуловський, іди! Іди! Іди!
Хорош, Назарчик.
Хорош, Назар, Жура, давай! Борись, приймай, приймай, працюй!
Паша всередину!
Матвійчик, ну.
Паша, не йди за ним! Грай, Паш, та грай! Ну що ж ви дивитесь?
Давай, Джура, давай, підбирай.
Сам тікай! Сам тікай! Олешук! Коцулавський! Паша! Центр, центр! Хорош! Да. Можна десятка виперти, давай, давай!
Ви чого не кричите Балкани, Балкани?
Пішли, Джур!
Поліщук.
Спокійно! Олешук, бери м'яч, поставь! Олешуку! Паша всередину! Паша всередину! Перед гравцями їхніми! Перед ними став! Паша, вниз, да.
Матвійчик, підніми руку хоча б, ну не ховайся за спиною.
Іди сюди! Олешук, ногу!
Не дай назад.
Назар, забирай! Вау, вау! Гравцями сразу! Будь ласка, дай Володь. Паша, уважно, Паш! Пашка, уважно з ним.
Хорош, Поліщук! Фу.
Ще уважніше, уважніше! Жура, не дай! Косовський, де ти йдеш? Тут Журин гравець. Коцулавський, блядь! Що ти за свої? Назар, на ближній ти граєш. Назар! Іди! Реф, реф, та знімай!
Давай, Паша, давай, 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 давай.
Сам! Паш, бери м'яч, Паш, наш м'яч, Паш! Пашка, бери м'яч! Коцулавський, броси! Кий! Іди! Дай Джурі! Дай Джурі!
Жура є! Та понизу.
Грай! Назад, давай.
Рома вже на стадіоні куре.
Ну, активніше, понял? Не боїться. Зараз вийдеш. Добре?
Зборний м'яч, давай.
Грай! Коцулавський! Коцулавський! Лівіше! Марценюк, назад, сядь! Марценюк, їхній м'яч, сядь! Молодець. Назад! Да! Жура! Назад! Да! Нього! Нічого! Жура, ти можеш грати? Не тримайся, грай!
Паша, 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 вуще всередину. Отак. Назар, назад стань, назад. Назар, йди, назад! Молодець.
Хорош, Назар.
Паша, отам і стій, зараз прийде до тебе, стій. Зараз прийде хтось. Ньо! Ньо! Ще! Не відвертайся! Толкай його! Не відвертайтеся! По місцях, Паша, ширше. Назар, бери м'яч, дай, Назар! Назар, вибивай! Та не бійтеся, ви не відвертайтеся!
Хорош, Поліщук.
Наш! Ось кущі не стій! Арсенюк, раніше стартуй! Паша ближче, Паш, перший! Ручки! Ножки, Волощук всередину! Всередину, Волощук!
Джура при...
Нічого, да, нічого. Паш, уші всередину, страхуй Волощука. Страхуй тут. Паш, спокійно, бери м'яч. Джуря! Бровку, бровку, сильно. Ще, Джура, вставай! Назар, жорстче! Жми! Паша, ти не бросайся! Да, Пашечка, умница, умница!
Хорошо.
Молодець! Так а що?
Та ну.
Він до м'яча не добігав навіть у корпус.
Риф, так а що? Та ну не чуди, блин, ну що ну ти? Уважно! Паша, сядь! Паша, сядь на штангу! На ближню! Паш, стань на штангу!
Хорош, Поліщук.
Уважно! Уважно, з гравцями сразу! Паш! Жура!
Подбор, Джура, подбор!
Посилайся, хтось один! Та один це хтось! Та ё-моё, ви що спите? Жура! Ти кого грай? Правого, тут будь! Що ти бігаєш наліво? Сильно бровку за спиною йди! Йо, борись, борись, не бійся!
Не дай, Джура, не дай!
Грай! Жура перед м'ячем один! Все!
Ближче, ближче до м'яча, ближче.
Поліщук уважно!
Юра, ближче, ти далеко. Юра, ближче.
Поліщук! Штанга!
Юра, ближче став.
Є! Бери м'яч! Бери м'яч, не розставишся!
Динаміт!
Ай, хорошо.
Перший пас! Умница! Працюй!
Два, Джура, два!
Працюй! Назад, перший!
Хорош, Назар.
Паша, всередину вище. Що ти? Не бросайся в нього. Спокійно, наш м'яч. Бровку! Бровка, Назар, рухайся! Блін, іди сразу, Марценюк туди. Назар, іди вище, Назар!
Да, здорово.
Во, ти працюй!
Ну!
Марценюк, ну разу проси бровку, сразу! Паша ліво! Паша, 12-му не дай приймати. Пашу ближче до свого. Жура, Жура, де твій? Жура, ближче до восьмерки. Перший м'яч, Назар. Перший! Гри, Жура!
Хорош, Назар.
Бійся, бійся, не стій. Тоже не стійте, хлопці. Рухайтесь, рухайтесь.
Паша, чуть-чуть ближче туди, Назар тут страхує. Паш, туди ближче до гри, Паш. Ближче до гри, йди ближче до Назара. Там накрили, там! Там накрили! Жай, Жура, грай! Сідаємо! Перший м'яч, Паш! Спокійно, наш м'яч! Марценюк, бровка! Вперед, Паш, вперед! Працюй! Дай йому! Працюй! Ще! Да, Пашка, да! Назад пробий! Ти ближче проб'єш, Назар! Жура перед вратарем, Паш, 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 всередині лицем туди. Все, отак, все, все, все. Лицем туди. Прошу тебе, просто ворота бий. Навіщо мені кричиш? Просто дай ворота. Ближче!
Давай, Джура.
Ти, Жура, тисни на нього, давай, давай.
Дай, Марценюк, давай! Паш перший, Паш! Джура! Джуря! Справа, справа граєш, Коцуласький. Назар туди!
Та куди ти полетів?
Коцуласький, справа! Побіг, блін! Та куди ти його крутиш? Куди ти його крутиш, він дає? Перший! Назар! Назар! Нож! Пішли сюди!